Любчики і тупчики, всім привіт! І це нова серія на моєму каналі, і вона стартує з такої новини. Я придбав собі новий проект. Точніше кажучи, мені його подарувала дружина. Тобто <laughs> я зробив, так би мовити, заявочку, що я хочу на день народження та на Новий рік. Я їй сказав, вона така: окей, ти вже все знайшов. Я говорю, так, знайшов. Типа там, добре, замовляй, буде. Цей монстр вже в мене, <laughs> я вже в гаражі, я ось на нього вже дивлюся, мабуть, третій день. Сьогодні будемо якраз його допилювати, там трішки переробляти. Це щось нове для мене, і я думаю, що буде прикольно. Ціль така: спробувати зробити з нього якийсь комерційний трішки проект, щоб у всіх була змога покататися та теж спробувати, як це. Але у нього два шляхи, і я ще до кінця не вирішив, який саме шлях я оберу. Бо поки що ми будемо його трішки відладнати, щоб воно все їздило, все тормозило, бо у нього гальм зараз нема, він заводиться, і на цьому все. <laughs> Мабуть, так їде, там щось робить, але я не впевнений наскільки. Тому зустрічайте нового члена моєї сім'ї. <laughs> Така нова забавна персона. Я не знаю, його ім'я ще нема, тому просто я вам скажу, зустрічайте.
CBA, never say I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, T T T T T T TBH, yeah, CBA, never say I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, T T T T T T TBH, yeah, I pull up walking on these haters. If you wanna talk, then call me later, goddamn. I've been on my grind just like a skater. Hop up, hop up on the mic, yeah, I'm creative. Catch a vibe.
Це картинг на обичному моторі від Мінську. Він робить, у нього якась тут структура. Коротше, він такий. Я вам скажу так. Покупався заради проекту, спробувати і далі потім зрозуміти, що це робити. Або це буде нерухомість, яка просто буде стояти далі у мене в гаражі, або з нього щось вийде. Я після того, як покатався на картингах на Сарєвах, дуже захотів собі придбати раді якогось проекту. Тобто у нього два шляхи. Це або дріфт, який всі роблять, ось сюди кидають пластини пластикові, типа труби, і можна на ньому дрифтіти. Або спробувати його десь по якійсь посадці на ньому покататися, але треба буде підняти кліренс. Я це все буду рішати Який шлях я оберу, ще не знаю, бо <laughs> будете разом зі мною спостерігати, який саме. Але я думаю, що саме перший, так, це буде дріфт, бо це найпростіший на даному випадку. Бо треба дуже багато переробити, щоб зробити якусь там підвіску. А для дріфту це тут сюди поставити ці штучки, завести, щоб були тормоза і все. Він, коротше, трьохпедальний. Ось о, газулька, ось о, тормозюлька, яка от не робить. І ось о, тросик зчеплення. Щось там даже десь нажимається. Руль і найцікавіше, він, бляха, маленький. <laughs> Я в нього сідав, <laughs> це якийсь зашквар. Дуже невдобно, тому я хочу переробити це все, як він тут стоїть. Бо я хочу, ви всі, мої глядачі, мої підписники, мої друзі, мої знайомі, які разом зі мною катаються та теж приїжджають до нас на майданчик спробувати, що таке дріфт, або дріфт-школу, або ще щось, щоб у вас була така можливість, але спробувати це на картингу. Я ще до кінця не розумію, як це буде виглядати і там, і все остальне, якісь комерційні питання, але я гадаю, що це ну, как би, буде дуже креативна і необична акція, функція, як називайте, як хочете. Ви зможете просто взяти та спробувати на майданчику прокатитися та поняти для себе, там вам заходить дрифт чи ні. Я буду дуже намагатися його зробити так, цей карт, щоб він їздив швидко, щоб в нього був хоч якийсь темп і щоб був у вас хоч якийсь азарт. Зараз спробуємо зробити перші якісь поштовхи. Це переставити сидіння, переставити вихлоп та спробувати зробити тормоза, щоб цього хлопця запустити та спробувати проїхатися у нас тут по гаражам. Це перше, що я хочу зробити. Тому зараз я перевдягаюся і ми починаємо працювати.
Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set a, set a, set a, set a, set a, set a, set a pace. Feel like I've been running in one place. Yeah, I've been feeling pretty good. I've been feeling great. I've been
Баку реально тут плохо. Что-то тут такое натворили. <laughs> Серйозно, що він просто всикається. Отам все он просто отаке. Коротше, яке в мене перші мислі, що я хочу зробити? Здвинути максимально назад сидіння, для того, щоб було більш-менш комфортно їздити. Переварити ці уші та бак розположити десь тут між ногами, десь тут. Коротше, ще не знаю, зараз буду думати. І таким способом, що я гадаю, що у мене з'явиться більш трішки пространства для того, щоб пасажир нормально зміг сісти. Та треба вихлоп перевернути на другу сторону. Зараз теж цим буду займатися. Знімемо зараз, відкрутимо вихлоп, подивимось, <laughs> що з цього буде.
Ось так. <laughs> Ой, зашквар! Диви, яка буде этот. Басузоку стиль. <laughs> Поки залишається. <laughs> Може, ми так і залишимо, чисто так покататися. Там візьмемо, бахнемо йому, там приваримо якийсь там, типу, упорчик, щоб він нікуди не убіжав. І все. Ну, на крайняк, може, його трішки опустимо і туди кудись там за колесо. Ну, от реально мисля така є, реально. <laughs> Взяти отак от очік туди і... О, в кювет. Кудись туди. Коротше, зараз що? Убираємо оце от, я так поняв, це мозги. Страшенна річ насправді. Блядь. Прибираємо цю плашку. Пробуємо зараз сидіння якось там трішки назад подвинути максимально, як це можливо. Та подивимось, що буде. Відрізав від нього все, що мені було не потрібно. Це оця штука, яка кронштейн тримала вихлоп. Відкрутив оцю всю штукенцію, яка тут, типу, мозги, всі діла. Я гадаю, треба отак от положити поки. Бо там такі забавні провода, СССР. Задача яка? Зараз вставляємо оце так називаємо сидіння. Зараз буду якось виставляти. Супорт, мабуть, треба теж відкрутити, бо він мені буде заважати. Розберемося спочатку з сидінням, потім будемо розберемося далі. Відкрутив все, що тільки можливо було. Зараз дивіться. Я гадаю, це буде отак. Треба ще там, типа, плюс-мінус на педальки. Тому отак буде сидіння. І я гадаю, це прям те, що треба. У нас два нюанси зразу. Це всі кріплення сидіння, а потім супорт. Ну, я так і підозрював, що я просто супорт сюди там переставлю, чи сюди наверх. Це немає ніякої різниці. Ну, персонально для мене. Спеці тут, конечно, працювали. Такі собі. Пойдет. Пойдет. Але що маємо, то маємо. А ну-ка, ще дубль 2. Так. Бух. О! Ну, короче. Что тут у нас сзаду? Место есть. Есть. Ну, уже покраще. Набагато. Коротше, треба здвигати, то треба пробувати. Зараз беремо сварку, болгарку і вперед.
Future so clouded, implications of rain. And when it rains, then it pours, and then that shit ain't the same. The blame is placed on each other's shoulders, we carry that weight. And I ain't waiting any longer, I'm deciding my fate. So in a few fucking years, then I could say that I'm great. I'm just saying, pay attention to decisions you make. You wanna come, you wanna ride and get high, then don't play. Cause if tomorrow comes, then I would hate to say it's too late.
It's too late. No games, no games, no games. I see you here, I see you here. I ain't playing games right now. No, no.
No games, no games, no games. I'm just telling you it's now or never. You need to make a decision, whether for worse or better. Cause I got people in my ear saying you should forget her. I'm just here being candid. My mind on a different planet. Been a minute since I landed. Am I thinking straight? Probably not, but what you got's intoxicating. And if you weren't, then I wouldn't be waiting. I'm just saying playing all these little petty games is exasperating. Are you a work of God or sent from Satan? I'm contemplating I could hit the road and never come back. How would you feel about that? Decisiveness, what you lack. Fact. And as I'm speaking, I got every backpack. 3, 2, 1, just like that. I leave you in the past, yeah. I leave you in the past. You can't find me now, I'm moving too fast.
Too fast. No games, no games, no games. I see you here, I see you here. I ain't playing games right now. No.
Так, в мене вийшло. Я зараз на прихватки поставив, переварив. Кронштейн під супорт стопудово переробляємо. Вихлоп переварив. Зробив отакий подовжувач, кріплення, щоб тримався. Та тут просто розвернув, відрізав, виставив, як мені потрібно, і все. Я думаю, топ. Ну, от реально прям топ. Залишилося ще переставити бензонасос, знайти супорт, бо походу супорту просто хана. Бо главний працює, он все он обіцяно. <laughs> І можна спробувати виїжджати. З педалями зараз нічого творити ми не будемо, так і залишаємо. Я насправді дуже задоволений цією штукою. Я сьогодні прям плотно попрацював. Зробимо тормоза, перенесемо бензонасос, <laughs> накачаємо колеса, якщо там є що качати, бо там, я так розумію, камери. І будемо спробувати на ньому їздити.
The next day.
Всім доброго ранку. Це вже другий або третій, мабуть, день, <laughs> як ми цю штуку собираємо. Я вже трішки тут дещо поробив, бо я був сам, невдобно було трішки знімати. І я вам зараз покажу майже готовий результат. І сьогодні дуже гарна погода, і будемо проводити тести. Погнали! Тепер що у нас? Гальма є, нова магістраль, новий супорт. Перетащив бак ось сюди. Більш-менш працює, бак вже не протікає, все добре. Тут залишив цей, я не знаю, електро якась шляпа. Перетягнув бензонасос сюди справа, що тепер не заважає водію що-либо робити. Це найголовніше. Сюди поставив оцю катушечку. Ну і пушка. Тепер можна сідати спокійно. Та можна щось робити. Зараз буду качати колеса, спробувати його заводити та виїжджати. <laughs> Це буде саме круте. Тести, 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 бо погода прям там шепче.
Так, теперь самый прикол у него здесь. Что держать?
Перший виїзд вийшов провальним, <laughs> насправді. Я трішки розчарований, що в нього, мабуть, кінчилось сцеплення. Якщо ви бачили ці кадри <laughs> чудні, то просто, мабуть, у хлопця закінчилась сцепа. <laughs> Димить як паровоз. <laughs> Но я гадаю, що ми спробуємо полічити сцепу і спробуємо тут трішки також покататися.
A few moments later.
To the club and the city show me love. She gon' fit me like a glove, sipping whiskey, feeling buzzed. R.I.P.
Rest in peace, R.I.P. Rest in peace, R.I.P. Rest in peace, R.I.P. Rest in peace, yeah. Roll up to the club.
Дивіться, який прикол. Ось це то, що стояло на машині, хотів сказати. Бачите, нема взагалі одного диску. Він повинен бути. Їх отут от три. Текстолітові такі, типа, це диски зчеплення, <laughs> а тут два. Тому зараз я кидаю оцю бобіну сюди. Ну і, коротше, типа, все. І ставлю зчеплення на місце. Зараз все збираю, витираю від цього старого масла. Ну, як старе, воно ж туди <laughs> і піде обратно. <laughs> От, і ставимо сідало і пробуємо заводити. Може, ну, сьогодні дійсно вони кудись поїде. Ну, будемо пробувати. Я прям аж задоволений, як воно поставилося, круто. Тому продовжуємо далі. Зараз збираємо і вперед. О! Так, а ну проверяем сцепу. Сейчас вроде как передача. О! Робе! Ху-ху! Сейчас ставим сидоло и поедем. А ну. Холодный пуск. Готово. Короче, зараз должно все получиться. Так, опять это точка G. Где? Нет. Нет. О, пошел. Короче, это будет прикольно.
Может, а рукой ты не дернешь?
Блядь, ты босс, все поесть.
Бросил цеп.
О. А!
2,000 years later.
Теперь кипис. Что, давай, наверное, толкать будешь.
Давай.
Погнали. Ого, тяжко, тяжко. Ну что там? Ну, уже так не говори. О!
Ну давай, погнали. Нормально? Да, красавчик.
Не переключай на одну сторону.
Мне кажется, опять что-то закончилось.
А, цепка слетела.
Ага.
А, это нормально.
А, глянь, вот тут.
Все нормально. Всего лишь цепка слетела. Так, ну що, перший виїзд, можна сказати, вже произошов. Воно хоч якось їде, прикольно, але дуже повільно. Цепка, звісно, вон тут злетіла, але я думаю, ми це все поправимо. Коротше, все працює, все круто, все класно, мені все подобається. Тільки треба, коротше, немножко, ну, доработати, допілити. Двигун однозначно буду міняти, бо коробка там теж щось якось не працює. Це буде некомфортно ні пасажиру, <laughs> ні пілоту, який буде кататися, как би, ні да, навіть мені, бо це щось непонятне. Перша втикається, треба тримати її, потім друга є, розганяється, вроді якось їде. Коротше, ну, в принципі, прикольно, мені прям сподобалось. <laughs> Прям реально крутяк.
Просто крутяк. Ну і на цій прекрасній ноті <laughs> я з вами прощаюся. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі з цим чудовиськом буде тільки більше, краще, потужніше та цікавіше. До побачення.